Бути відкритим і справжнім — це саме те щастя, що людина може відчувати. Якщо вона в екрані з телефоном просто зрождається, як з другом говорить і говорить з телефоном, тобто людина настільки легко спілкується зі своєю аудиторією, тому легко і просто показує своє життя, як хто чим займається. Я ось розпакувала свої гортензії. Зараз продаю по сто тридцять п'ять гривень, знімаю відео, хто хоче, налітайте, розбирайте, тому що гортензія дійсно, я вам кажу, закінчиться. Я вам скажу, робіть відео свого товару з тим, чим ви займаєтесь, і продавайте його. Пішли продажі з мого відео, розкупили гарно на опт люди. Тому зараз будете всі купувати поштучно в людей. Дай Бог вам усім продати, а вам купити. Залишайтеся собою. Вам дякую, що дивитеся мене. Дякую, що коментуєте мої відео і замовляєте в мене мій товар. А мед у мене смачнючий, який двісті п'ятдесят гривень за літру. Пишіть, поспішіть. Вообще, гортензії просто шик. Бачите, які вже і по дві гілочки є, і одна гілочка велика, а ось вообще погляньте, яка. Шикарно, да? Та ну. У мене самі кращі гортензії, самий кращий посадковий матеріал тільки в Солнышко Юлія. Да, це правда.